Ти занадто молода для моїх історій, моя маленька. Занадто молода, щоб чути про жовті очі, дикі та первинні. Та не готова чути про біль, який ніколи не покидає тебе. Стій! Я чула це. Чи варто нам сьогодні говорити про твого тата? Минулого разу ти казала мені, що переживаєш, бо він не зв'язався з вами через річницю смерті вашої матері. Привіт, тату.
Привіт, Лілі. Як справи? Вона була одержима цим.
She obsessed over this stuff, and I can't look at it without.
І я не можу дивитися на це, не думаючи про неї.
Невже думати про неї так погано?
When it's all you think about, yeah,
Коли це все, про що ти думаєш, так. Там нічого немає.
there's nothing out there.
Я знаю, що відчуваю це. Щось заволоділо мною, коли вона померла. Там
There is something out,
щось є. І мені потрібно вбити це.
and I need to kill it.
Що ж до цих
As for those monsters and demons beyond the knowing of this humble chronicler, beyond perhaps even the comprehension of
чудовиськ і демонів, про яких не знає навіть скромний літописець, поза можливо, навіть людських уявлень,
we name them Innominatum Metus, nameless fear.
ми називаємо їх Іномінатум Метіс, безіменний страх.